Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати чудовий літній пиріг із чорницею. Тільки подивіться, який високий і пухкенький він виходить. Це сирне тісто завжди добре вдається і не вимагає великих зусиль, потрібно просто все змішати. Такий рецепт буде актуальний влітку, його можна готувати із будь-якими ягодами чи фруктами по сезону. Отже, спочатку змішуємо сухі інгредієнти – борошно, соду і розпушувач. Далі з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор і збиваємо міксером. Додаємо сюди розтоплене масло, кисломолочний сир і все перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти і замішуємо тісто. Виходить ось таке доволі густе липке тісто, яке важко перемішувати ложкою і яке добре тримає форму. Форму для випічки вистеляємо пергаментом і викладаємо сюди тісто. Розрівнюємо лопаткою та робимо невеличкі бортики. І зверху на тісто викладаємо ягоди. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1 годину. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. За бажанням зверху пиріг можемо змастити медом або цукровим сиропом. Насправді дуже хороший рецепт, готуйте і смакуйте.